Була в мене парова машина, я ж її продала, а на ті гроші курочки хороші найняла, найняла. Курочки мої, скоріше несіть яєчко, яєчко. А з яєчка того знов і знов ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко-ко. Чикан! Чикан! Давай! Чикан, чикан! Давай! І хапуга! Ваша злітна разом! Смуга!
І що, значить, я тобі розкажу? Ти, значить, слухай мене уважно. Ти куди дивишся? Ось тобі парова машина на OLX, 50 тисяч гривень. Це ж не то, що я брешу, це ж не то, що я шкуродьоркою займаюсь. Зібрали 50 тисяч гривень, накупили курей, завезли в Кам'янку, де окуповану, в Харківській області. Та людям уже буде господарство. Уже яєчко, а з нього ко-ко-ко, і з того, ну да, ти поняв уже. Що ти дивишся? Бистренько скинув людям в Кам'янку на допомогу. 10, 20, 100, а ще краще 1000. Я бачу, в тебе гроші є, зараза.